Так, усім доброго дня. Я хочу зробити цей пост в підтримку віце-прем'єра України Ірини Верещук з приводу евакуації біженців з Курської області. Отже, що я хочу сказати з цього приводу? Що я хочу сказати з цього приводу? Я вважаю позицію Ірини повністю вірною. Біженців з Курської області треба евакуювати. Тим паче в нас з вами є дуже багато незадіяного житла, дуже багато роботи, яку ми можемо надати біженцям з Курської області. Друзі, давайте показувати свою теплоту, давайте показувати їм нашу сердечність, нашу гостеприємність. Будь ласка, підтримайте Ірину. У нас дуже багато житла незадіяного. Це Лиманщина. Подивіться, будь ласка. Лиманщина, Донбас, Харків, Херсонщина, Запорізька область. Там, де люди вже поїхали зі своїх будівель, тому що їх нещадно трощить Російська Федерація. Будь ласка, приїжджайте. Ми вам дуже раді. Ми вас з радістю заселимо в ці будиночки. Ми вам з радістю будемо возити каші-малаші, гуманітарну допомогу. Ми це будемо робити з превеликим удовольствием. Ми вам надамо роботу, в нас її валом, розмінування посадок, відстроювання, відбудівля будинків, які зруйнували ваші побратими.
Відбудівля.
Будете вивозити поранених, будете вивозити не наших, ваших, на нашу територію, ми їх теж будемо спасати. Будете вивозити ваших двохсотих, щоб ви бачили, скільки людей залишилося на нашій землі в той час, коли ви радієте цій війні. Ми вам будемо дуже раді на нашій землі. Ми гостеприємні. Ми можемо вам надати, я ще раз кажу, житло, автівки для евакуації. Ми вам надамо все. Ірина Верещук, я вас підтримую. Російська Федерація, welcome to Ukraine. Будівлі для вас вже готові. А краще сказати, певно, будівлі для вас вже зруйновані вашими ж побратимами. Слава Україні!